Чому собаки так агресивно реагують, наче вони не люблять салат, або якщо ви торкаєтесь їх і проходите повз, вони під час їжі можуть агресувати? Правда вас шокує. Тримайтесь. На такий вид агресії є чотири причини. Загибайте пальці, чи є у вас із цих причин. Перша причина, почну з самого найменшого, це команда місце. Команда місце створює для собаки розуміння, що це її місце, там її не можна трогати, і вона агресує за це місце, коли ви її трогаєте, і потім вона агресує на різних місцях навіть за їжу. Друга причина – це якщо ви перетягуєте іграшки з собакою або будь-що. Ці ігри також призводять до конкуренції, агресії, ричанні, типу в ігровій формі, але ця ігрова форма в майбутньому перетвориться в агресивну, тому перетягувати не можна. Третя причина – це якщо ви дозволяєте собаці кусати вас в ігровій формі, як з котом, знаєте, отак гратися, і вона типу вас кусає. Всі ці взаємодії собака створює з вами відносини, і вона обов'язково е, використає свою агресивну форму, коли їй щось не сподобається, наприклад, за їжу. Тому гратися так можна, але ругайте кожен раз, коли вона кусає. І остання причина – це коли собака у вас на голові порушує ваші кордони, і ви її за це не ругаєте. Це коли вона ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, тикається мордочкою, лізе нагло зі своєї ініціативи. За це треба ругати, але сюсюкати треба, коли ви запрошуєте і коли вона спокійна. Всі ці проблеми приберете, і за тиждень-два вона перестане агресувати на вас.